Вітаю всіх, хто дивиться нашу програму. І поговоримо ми зараз про пауерліфтинг. Пауерліфтинг – силовий вид спорту, в якому підіймають штангу. Пауерліфтинг також називають силовим триборством. Пов'язане це з тим, що в якості загальних дисциплін в нього входять три вправи: присідання зі штангою на плечах, жим штанги лежачи на горизонтальній лаві і тяга штанги, які в сумі і визначають кваліфікацію спортсмена. При виступі порівнюються показники спортсменів в одній ваговій категорії. Оцінка йде за сумарною, максимально взятою вагою у всіх трьох вправах. При однакових показниках перемога присуджується спортсменові, що володіє меншою вагою. При порівнянні спортсменів різних вагових категорій може використовуватися формула Вілкса або формула Глоссбреннера. Хочу познайомити із гостем нашої програми. Сьогодні це майстер спорту міжнародного класу, чемпіон світу із жиму лежачи Богдан Косянчук. Богдане, рада вітати вас у нашій програмі.
Доброго дня.
Сьогодні ми поговоримо про такий вид спорту, як пауерліфтинг. Але хочеться розпочати розмову з того, як ви до цього прийшли, як все починалося.
Напевно, все почалося ще з дитинства, коли е, я в школі був е, постійно на... Е, у мене було звільнення від фізкультури, я постійно хворів, відвідував поліклініку, мені назначали різні ліки, але мені це надоїло з часом, і я вирішив займатися спортом, тому що я бачу тільки в цьому єдиний такий, ну, ціль, який може надалі мене підняти взагалі як, як чоловіка. Тому що я був маленький, худенький, на мене дівчата не звертали уваги, і тому я і вирішив підкачатися, дивився ці фільми з різними акторами типу Арнольда Шварценеггера, також Джекі Чана на той момент. Ось, і е, надалі я, е, вийшовши із поліклініки е, в е, очередний раз, коли мені назначили багато ліків, я до мами сказав, що все, мені це не, не допомагало е, на протязі життя, і е, я захотів вже займатися спортом. Мені мама сказала, що ну, тобі ж взагалі запретили, сказали, що нельзя, у тебе ну, освобождення від фізкультури. Але я все одно просто отак от перейшов дорогу і в перший зал записався. Це на той момент був екстрім, зараз він вже переїхав в інше місце, але я на даний момент до сих пір там займаюся, займаюся там безкоштовно, мене підтримують такі люди, як Гарячев Руслан, він на даний момент і вже і підтримує Розвиток е, пауерліфтингу. Е, Ми е, зараз проводимо уже змагання, він надає нам е, території і так далі. Е, Але вернемось трошки назад, коли я е, вперше зайшов в зал, е, я взагалі не міг підняти ні гриф, нічого. Е, І перший десь приблизно рік е, практично ніяких результатів не було. Е, Навіть навпаки, ще більше похудав. Я кожного дня займався, е, не знав, що потрібно е, режим відпочинок, режим харчування обов'язково, режим сну. Але я був молодий, ми ходили і на дискотеки, я взагалі не, не звертав уваги на це. Е, Але потім все ж таки через рік я подивився, що ну, результати є, але вони незначні. А я підійшов до тренера, на той момент це був Стаценко Діма, і він е, сказав, що якщо ти дійсно хочеш е, далі займатися, е, пообіцяй, що ти будеш е, під моїм керівництвом надалі виступати у змаганнях. Я такий був в шоці, як я на змаганнях, я взагалі нічого не можу. Е, Я худенький, маленький, він сказав, якщо ти будеш зі мною займатися, то ми вийдемо. Е, Нехай це будуть е, там незначні змагання, але е, ми спробуємо. І через три місяці під його керівництвом я вже виступив у нас е, у політехнічному інституті е, у Лімешка, е, м, і ми тоді е, зайняли друге місце в Житомирській області. Це мої були перші змагання. Якось так зацепилися, е, другі, треті змагання, е, потім вже поїхали по областях, і ем, я починав е, займатися в дві тисячі сьомому році, а в дві тисячі дванадцятому ми вже поїхали на Європу. Тобто п'ять років е, це в спорті невеликий е, проміжок часу, е, тим паче на такому рівні, але все ж таки ми досягли таких результатів. Я почав займатися досить пізно, в двадцять один рік. Е, Ось, і е, у дві тисячі дванадцятому році м, в Івано-Франковську проходив чемпіонат Європи. Е, На той момент у мене ще й не було багато грошей, я не знав, чи їхати, чи не їхати, тому що там і вступні внески, і потрібно було а, там проживання, але ем, уже на той момент мене підтримував інший ем, тренер, це був Віталій Атаманюк, і він сказав, що таке, можливо, буває один раз в житті, і що е, потрібно все-таки спробувати. Е, Гроші все одно заробляться, але ти все-таки поїдь, е, спробуй. І е, я поїхав в Івано-Франківськ, там були змагання три дні. Е, я в ваговій категорії шістдесят сім з половиною кілограмів, там пожав вагу сто сорок кілограмів. Ось, це більше, ніж два рази, е, більше, ніж е, власна вага, так, і я зайняв тоді перше місце в Європі.
Власна вага, так?
Надалі мене...
Як відчуття от на такому рівні?
Е, ой, це були неперевершені відчуття. Я Дуже сильно переживав, боявся, але все-таки ми готувалися з зазором великим. Я в залі вижимав і сто п'ятдесят кілограмів, але без фіксації і без команд. На змаганнях це набагато тяжче і ем, там набагато більше переживаєш, і тому зафіксований результат – це сто сорок кілограмів. Восени ми вже поїхали на чемпіонат світу, він проходив в Києві. Приїжджав мій улюблений спортсмен, це Кравцов, дядя Вова, як його ще найменують. Він взагалі чемпіон абсолютний світу, і він пожав на той момент триста два з половиною кілограми. На той, я, у мене є фотографії з ним, і ми виступали в один день. Я його навіть страхував. Вот, і ем, тоді ми зайняли, я зайняв перше місце, а мій ем, тренер зайняв друге місце, ми виступали в одній категорії. Але він е, ну, трошки був тяжеліший мене, і тому е, мене по е, коефіцієнту е, я зайняв перше. Ось, і також була дуже велика ем, неожиданність того, що я не тільки перше місце зайняв, але і між всіма ваговими категоріями у мене вийшов найбільший коефіцієнт. Я на той момент зайняв абсолютно теж абсолютний е, чемпіон світу. Е, Вот.
А на сьо- скільки сьогодні популярний пауерліфтинг в Україні, зокрема в Житомирі? В порівнянні, наприклад, із іншими країнами ви їздили, бачили?
На той момент На той момент, коли я тільки починав займатися, набагато менше було тренажерних залів і набагато менше людей займалося, але на даний момент все більше і більше він входить в популярність. А вот, по чемпіон... якщо зрівнювати із світом, то Росія і Україна одна із самих перших, які займали найвищі місця. Ось, але все ж таки у нас держави не сильно підтримують молодь і спорт, тому у нас молодь на собственному ентузіазмі підіймає цей вид спорту. Хоча там і намагаються організатори знаходити кошти, знаходити людей залучати, які там підтримують це все, але все ж таки хотілося б, щоб держава наша більш краще відносилася до таких людей, які хочуть все-таки розвивати молодь і на наше майбутнє. Тому, звичайно, в Україні це трошки гірше, але все ж таки ми йдемо вперед в Європу.
Сьогодні ви є міжнародним суддею з пауерліфтингу. Як воно бути суддею?
Суддею не сказав би, що так легко. Здається, що сидиш біля помосту і тільки керуєш, чи він е, підняв цю вагу, чи не підняв, але дуже багато є моментів, які потрібно услідити. Е, і мене Так, і е, навіть коли а, хочеться, щоб спортсмен навіть підняв, ти підтримуєш, хочеш навіть показати цю білу карточку, але не можеш, так як він е, щось там зробив, якусь помилку.
Це дуже відповідально, так?
І а, взагалі ми проходили екзамени а, по міжнародному суді, тобто це не просто ти зайняв чемпіонат світу і все, ти міжнародний суддя. Е, Там проходять декілька етапів. І потім вже тобі вручають корочку, і е, ми їздимо по різним регіонах. От через місяць буде у Звягелі, в Новоград-Волинському чемпіонат. Мене також запрошували, я не знаю, чи поїду, в мене, можливо, не вийде по сімейним е, відно, ну, ситуації, да, але все ж таки ну, запрошують, і ми підтримуємо всіх, хто займається розвитком пауерліфтингу.
Ситуація така. От ви сьогодні згадували своїх тренерів, які, так би мовити, дали вам путівку в життя. Але і ви сьогодні вже тренуєте молодих спортсменів. А як воно бути тренером? Складно?
Тренерам досить складно, там потрібно враховувати не тільки фізичні а, різні вправи і а, навантаження на людину, але й психологія – це на самому першому місці. І тому, а, хоча я психолога не закінчував, але старався різними методами людину промотивувати. Ось, тому що без цього ніяк. І на даний момент я пропрацював три роки в екстримі тренером, але на даний момент вже працюю е, сам на себе, розвиваю е, спортивне харчування, е, це здорове харчування.
А до речі, наскільки це важлива складова для спортсмена? Зокрема, з такого виду спорту, я думаю, це, мабуть, особливо важливо.
Так, звичайно, мені здається, що на відсотків дев'яносто складається всіх результатів це зі спортивного харчування і звичайного харчування. А, тому що як би ти правильно не займався спортом, якщо ти після тренування а, не з'їси а, певну кількість білків, вуглеводів, то не буде рост, не буде прогресу і взагалі там дуже багато залежить від різних факторів, в тому числі і потрібно, щоб спортсмен був впевнений, не нервував, тому що нерви з'їдають дуже багато, забирають сил і вага уходить. Ось, і він повинен постійно бути при підвищеному, ну, в позитивному настрої, і він повинен бути настроєно тільки на перемогу. Якщо у нього в голові хоча б трошки є, що може я не справлюсь чи ще щось, то з цього не буде ніяких результатів. І якраз це повинен тренер передбачити, щоб він був націлений тільки на перемогу.
До речі, а наскільки сьогодні тяжко знайти правильне харчування, я так розумію, це якась спеціалізована, да, така ніша, в Україні, зокрема і в Житомирі, чи це вже не проблема?
Е, Взагалі це велика проблема стоїть, тому що е, спортсмену е, потрібно харчуватись е, м, при- приблизно півтори-дві, кожні півтори-дві години, е, щоб мишці не, не відчували голоду, іначе результату не буде. І ми е, запровадили в Житомирі м, е, такий е, е, фіс- е, фітфуд, е, і е, ми розробляли із звичайних, ем, із звичайних продуктів а, харчування на основі там білків, е, жирів, вуглеводів. Це все було пропорційно. А, Ось, але щось у нас не пішло, тому що е, все-таки здорове харчування, воно дороге, і е, люди якось е, менш е, на нього звертають увагу. Вони йдуть у Макдональдс, в інші е, такі от е, швидкі, там, де воно набагато смачніше, а спортивне харчування, воно більш е, таке прісне, хоча там е, можна, звичайно, і знаючи рецепти, досить смачно робити. Е, І також е, на допомогу приходить це вже спортивне харчування, яке е, в вигляді порошків, таблеток і так далі. Люди, ду- е, п- які не знають, вони бояться, думають, що це анаболіки, стероїди, хоча це взагалі з цим не зв'язане, і це е, харчування зроблене із звичайних речовин, таких як молоко, соя і так далі. І без цих, ем, без цього спортивного харчування дуже тяжко людині ем, за сутки стільки е, з'їсти білку, е, якщо ну, не, немає такої доповнительної е, пі- е, питання.
Богдане, ви як вплинуло на вас заняття спортом? Те, що ви змінились фізично, це безперечно. Ви зміцніли, а внутрішньо ваш світогляд змінився?
Е, Так, і ми е, під час тренування ем, виробляли в собі е, постійний режим, е, постійний контроль над собою, над емоціями. Е, То те ж саме харчування, воно дуже е, давить, тому що постійно потрібно ем, знати, що там через півгодини чи півтори години поїсти, постійно е, е, по- планування, воно це все е, в м, е, майбутньому дає е, стимул не тільки в спорті, а взагалі, е, м, що б ти не робив, там, е, чи займався частним підпи-, ну, е, частним підприємством чи іншим, а це е, знову ж таки планування, це ем, стимул до якихось е, е, певних задач і так далі.
Дисципліна внутрішня, так?
Тобто, так, так. Тобто ти добиваєшся, е, не зважаючи ні на що, конкретно йдеш до цілі. Це так, як і в спорті.
А що би порадили діткам, які хочуть займатися пауерліфтингом, і чи їм батька, їхнім батькам, на що варто звернути увагу?
Е, Саме головне це щоб дитина е, якісно тренувалася із е, м, гарним тренером для того, щоб не отримати травму. Це обов'язково. І взагалі велика вага е, Не дуже добре впливає на молодий організм, краще трошки іншими видами спорту займатися. Але вже десь після шістнадцяти-сімнадцяти років, коли е, максимальний е, іде тестостерон, припустимо, у, ма- е, у хлопчиків, о, там уже можна, звичайно, у пауерліфтинг, це, е, як я вважаю, це справжня така е, спорт для мужчин, настоящих мужчин. Тому, е, звичайно, потрібно а- е, дуже акуратно до цього підходити, це все п- постепенно робити. Е, Не потрібно відразу там велику вагу, але е, м, обов'язково для хлопців це, як на мене, це найкращий вид спорту.
<laughs> А яким ви бачите своє майбутнє? Це ви будете пов'язувати його з спортом? Чи все-таки я знаю, що ви маєте іншу освіту і не одну, так?
Е, Так, я маю е, економічну освіту і зараз займаюся е, підприємницькою діяльністю. Вона все одно зв'язана зі спортом. Ми ем, прово- організовуємо також, я е, є спонсором змагань по багатоповторному жиму. Це набагато ем, такий менш травмоопасний е, в- вид спорту, тому що там не потрібна максимальна вага. Е, Там уже ем, вага береться, е, припустимо, там п'ятдесят п'ять кілограмів і жметься на велику кількість повторів.
Угу.
І це набагато безпечніше для людини. Е, Ось, і е, ми з- на даний момент розвиваємо цей ем, на- напрямок. Він ду- досить молодий, буквально два роки е, ми цим займаємось.
От я все-таки весь час поглядаю на ці нагороди, які ви принесли з собою. Звідки це ви привезли?
Це з чемпіонату світа з Києва.
Ага.
Е, Ось, е, це медалі, е, одна медаль іде за перше місце, інша за ем, абсолютного переможця. Е, Вот. Ем, ось цей от абсолютний, ем, е, ось. На- Нагорода ця була якраз за багатоповторний жим, який ми зараз розвиваємо. Я тоді сімдесят п'ять кілограмів на той момент е, пожав на е, тридцять чотири е, повторення. Цього було достатньо. Зараз ем, уже, напевно, на даний п- період е, часу все більше молоді розвивається, і, напевно, вже більше результати є, але на той момент е, цього було достатньо, і це був е, до- досить гарний результат.
Ми маємо буквально хвилинку ще. Хотілося б почути про ваші плани як спортсмена.
Е, Так, на жаль, я отримав е, травму і е, на зараз уже не можу е, професійно займатися, але е, я е, практично через день відвідую тренажерну залу. У мене є й люди, які хочуть конкретно зі мною займатися, хоча я м, тренером вже не працюю, я їм, звичайно, допомагаю. І е, все-таки планую е, м, е, з- по- постійно займатися спортом, хоча б підтримувати е, себе у формі, тому що це допомагає не тільки фізично, а й, як ми вже говорили, взагалі по життю.
Я дякую вам за розмову, за те, що погодилися стати гостем нашої студії. Я бажаю вам усіляких гараздів, бажаю успіху вашим вихованцям уже. А нашим глядачам нагадаю, сьогодні гостем програми був майстер міжнародного класу, чемпіон світу з жиму лежачи Богдан Косянчук.